Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Важкою була ця ніч на Дніпропетровщині. Численні сигнали повітряної тривоги, артобстріли та ракетні удари. Війська Р Ф били по Нікопольському та Криворізькому районах. Там окупанти усю ніч випробовували місцевих мешканців на міцність. Гатили по цивільній інфраструктурі. В понеділок після обіду війська Р Ф обстріляли Велику Костромку. Під вогонь потрапив ліцей. На щастя, ніхто не постраждав. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко.
Тричі за ніч ворог атакував Нікопольський район. По Червоногригорівській громаді окупанти випустили дві ракети. Найбільших руйнувань зазнало село Кам'янське. Там пошкоджено з десяток житлових будинків. Уламки прилетіли просто на подвір'я Любов Михайлівни. Дивом ніхто не постраждав.
Десять окон разбились, полностью рамы повыбивало. Удар був сильний. Времянка у нас тоже полопались все окна. Четыре окна, все без стекол. Ну, по огороду ходили, собирали осколки.
Сильних руйнувань зазнала також і територія аграрного підприємства.
Зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені чотири склади, обладнання та десять одиниць техніки – трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті дев'ять житлових будинків та господарча споруда.
У самому Нікополі ніч, на щастя, пройшла тихо, там обійшлося без обстрілів та прильотів.
Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють.
Під ударом опинився і Криворізький район. Зі ствольної артилерії загарбники обстріляли поля Зеленодольської громади. Внаслідок атаки жертв та руйнувань немає. Під контролем ситуація і на прикордонній території.
На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків.
Попри численні сигнали повітряної тривоги, в інших населених пунктах області все спокійно, кордони залишаються під надійним захистом наших військових. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
У Вінницькій області ворог обстріляв ракетами військові об'єкти. По Харкову окупанти вдарили щонайменше десять разів, а рано вранці у черговий раз гатили по околицях Миколаєва. На південній ділянці фронту продовжуються тактичні бої. Ворог веде підготовку до битви за Херсон. Та найзапекліші бої наразі точаться у Донецькій області. Традиційний огляд подій на фронті далі.
На Запорізьку атомну електростанцію росіяни завезли зброю та вибухівку. Про це повідомляє українська розвідка. За інформацією головного управління, МАГАТЕ та ООН сьогодні не контролюють ситуацію в Енергодарі. Є підтверджені дані про замінування енергоблоків атомної електростанції.
Проведені оприлюднені міжнародні розслідування, де чітко показано, як росіяни завозять зброю, техніку і вибухівку на територію енергоблоків. Є підтверджена інформація про замінування енергоблоків російськими окупаційними військами Запорізької атомної станції в, електро... в Енергодарі,
Ситуація на півдні України потребує уваги усього світу. Окупанти готуються до наступу Збройних сил України на Херсонському напрямку. Там замінували цілий ряд стратегічних комунікацій.
серед яких газопостачання, електропостачання і водопостачання. Тобто це така стратегія терору і випаленої землі, до якої готуються росіяни перед неминучим контрнаступом українських сил на півдні.
На Херсонському та Запорізькому напрямках тривають тактичні бої. Обидві сторони активно використовують ударну та штурмову авіацію.
Противник продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новомихайлівка, Костянтинівка, Шевченко, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Времівка, Новосілка, Білогір'я, Степове і Полтавка.
Сьогодні зранку ворог обстріляв околиці Миколаєва. Над Одещиною протиповітряна оборона збила ворожий калібр. Попри штурмову погоду, у Чорному морі продовжують маневрувати декілька бойових кораблів ворожого флоту.
В корабельному угрупуванні ворожих сил на поготові все ті ж два надводних і два підводних ракетоносці та один В Д К. Загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів в зоні досяжності залишається актуальною.
На півночі ворог гатить по прикордонних територіях Сумщини. Під постійним обстрілом Харків. Там окупанти знову вдарили по кількох районах міста.
Було декілька ударів з реактивних систем залпового вогню по місту Харкову, майже по центру, знову по житловим районам. Також вночі було кілька ракетних ударів по промзоні міста Харкова, майже по центральній частині. Ці ракети випускаються, ми зафіксували із міста Білгорода Російської Федерації.
Найзапекліші бої нині йдуть на Донеччині. Під обстрілом Авдіївка, Слов'янськ, Бахмут, Вугледар та інші населені пункти. Є загиблі і поранені.
Ситуація на Донбасі залишається дуже важкою. Наша армія робить усе можливе, щоб зупинити російський терор і завдати окупантам якнайбільших втрат. Авдіївка, Піски, Мар'їнка, Бахмутський та інші гарячі напрямки в Донецькій області забирають основні зусилля і, на жаль, багато життів.
За інформацією Associated Press, перший корабель з українською кукурудзою не дійшов напередодні до порту у Лівані. Компанія, що стежить за рухом суден, показала, він стоїть на якорі у Середземному морі поблизу Туреччини. У посольстві України в Бейруті повідомили, прибуття корабля відкладено. Оновлена інформація буде надіслана пізніше. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
У Києві зловмисники намагалися незаконно продати захисне спорядження, яке призначалося для наших військових. Серед вилученого були сотні одиниць бронежилетів, шоломів, оптичних пристроїв та приладів нічного бачення. Загалом на суму в понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Все це організували двоє мешканців Дніпропетровської області. Порушники вносили неправдиві відомості до митних декларацій. Кінцевими отримувачами вони вказували військові підрозділи, а гроші на імпортні товари вони забирали у родичів воїнів та волонтерів. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників махінацій. Не доремонтували через війну. У Новокодацькому районі місцеві скаржаться на поганий стан дороги. Її мали полагодити до літа. Взимку підрядна фірма саме розпочала ремонт автошляху. Утім, до початку війни робітники встигли зняти лише старий асфальт. Дорогу почало розмивати дощами, і вона потроху перетворюється на непроїзну. Більш детально дивіться у наступному сюжеті.
И перегораживаю эту дорогу для того, чтобы берегли, берегу их колеса и машины, <laughs> частные машины, чтобы они не разбивались.
Ось так мешканці сусідніх будинків намагаються самотужки позакривати найглибші ями. Ремонт дороги розпочали ще взимку, зняли верхній шар асфальту. Та з початку бойових дій роботи вимушено заморозили, а техніку прибрали.
Проезд машин создает, а особенно фур, создает такое впечатление, что это путинские бомбежки. Невозможно спать. Люди до окон выглядывают, что ж это такое.
Ось такі звуки мешканці будинку чують постійно. Через дощі за ці п'ять місяців на дорозі вибоїна на вибоїні.
Це глибина ями, бачите, ще там ще муляка. Це саме. І от, пожалуйста, отакі ями тут, як улетить сюди машина. Що тут від машини останеться?
Водії намагаються оминути проїзд цією ділянкою дороги або ж об'їжджають трамвайними коліями.
Ну вот по трамвайной линии едешь, ужаснейшая дорога. Ездим в четверку в больницу очень часто, вот по такой дороге убиваешь машину.
Тут їде і громадський транспорт, і легкові автівки, і вантажівки. Трафік щільний. Аби зробити хоча б частковий ремонт, мешканці декілька разів телефонували на гарячу лінію міськради.
Объяснила им ситуацию, все как есть. Объяснила за эти фуры, за этот грохот. И вот я жду ответ уже три недели.
У міськраді нам відповіли, дорогу відремонтують обов'язково. Утім, вже після війни. На час воєнного стану всі поточні ремонти призупинили.
Під час дії воєнного стану фінансування робіт з поточного ремонту за рахунок міського бюджету казначейством не проводяться. На даний момент проводяться виключно аварійні роботи та роботи з утримання порядку на території міста.
Юристи пояснюють, усі кошти заморожені, адже зараз бюджет перевели на воєнні рейки, і його левова частка йде саме на потреби армії та військових.
Вони знаходяться на казначейському рахунку. Вони є, вони на місто виділені в певній кількості, однак місто не може їми скористуватись через те, що це блокується безпосередньо Кабінетом міністрів.
Тож капітально відремонтують дорогу вже після нашої перемоги. Поки ж люди не проти, аби біля їхніх будинків заборонили їздити хоча б вантажівкам. Адже слухати гуркіт коліс по розбитій дорозі, особливо під час повітряної тривоги, для жителів ще те випробування. Олена Комишина, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
Про підготовку до навчального року поговоримо з очільником управління освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Полторацький в нашій студії. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
І Міністерство освіти повідомило, що на початок серпня тридцять відсотків шкіл України готові до офлайн навчання. Як із цим ситуація на Дніпропетровщині?
Насправді, освітяни Дніпропетровщини і органи місцевого самоврядування, засновники навчальних закладів зараз перебувають в стадії активної підготовки до нового навчального року. Комісії, які сформовані у складі Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби, зараз перевіряють заклади освіти щодо готовності до нового навчального року. Лише після позитивного висновку цієї комісії, до якої включена і адміністрація навчального закладу, буде прийнято рішення, чи готова школа працювати і е, надати умови безпеки для всіх учасників освітнього процесу.
Скільки шкіл в нашій області вже обстежили?
Понад вісімсот тридцять закладів загальної середньої освіти і сімсот дев'яносто закладів дошкільної освіти вже обстежено. Висновки опрацьовуються. Є однозначно позитивні висновки, де є укриття в закладах освіти, а є висновки з умовами щодо проведення додаткових ремонтних робіт для того, щоб приміщення відповідало всім вимогам безпеки як сховище або укриття.
Чи вже відомо, скільки в нашій області шкіл будуть навчатися онлайн і офлайн?
Скажімо так, ми попередньо бачимо, що близько тридцять відсотків закладів освіти вже визначилися з форматом, але остаточні, остаточні висновки будуть зроблені після п'ятнадцятого серпня, коли органи місцевого самоврядування приймуть рішення своїми виконавчими комітетами щодо форми освіти їхніх закладів.
Стосовно змішаної форми, з'явилася інформація, що планують е, зробити таку форму навчання. Що це таке і як це буде взагалі виглядати?
Ті школи або е, заклади освіти, ну, ми будемо говорити заклади позашкільної освіти, заклади загальної середньої освіти, професійно-технічної освіти, коледжі, вони, е, якщо мають укриття, яке відповідає всім вимогам, вони можуть запроваджувати змішану форму навчання. Наприклад, коли частина лекційного матеріалу або освітнього матеріалу навчального плану буде викладатися онлайн, дистанційно, а практичні лабораторні заняття будуть проводитися очно для, в закладі освіти безпосередньо, якщо всі вимоги безпеки будуть дотримані.
Прогнозована кількість учнів в нашій області – це скільки?
Ми загалом мали і на початок попереднього навчального року близько триста сорок тисяч учнів в закладах загальної середньої освіти. Незважаючи на те, що частина дітей виїхала за межі області через активні бойові дії, вони продовжують навчатися дистанційно в закладах освіти, тобто близько на рівні трьохсот сорока тисяч учнів.
Скільки з них це частина переселенців, чи планують вони залишатися у Дніпрі та, власне, навчатися в дніпровських закладах освіти? І ви згадали про школярів, які виїхали чи на захід України, чи за кордон, чи є, можливо, інформація, повернулись вони вже чи ні?
Ми маємо інформацію про те, що на початку активних бойових дій з області виїхало понад п'ятдесят тисяч школярів, але вже понад одинадцять тисяч повернулися і, і вони зголосилися продовжувати навчання в дніпропетровських школах. Стосовно дітей з категорії внутрішньопереміщених осіб, вже майже десять тисяч дітей таких подали заяви до шкіл Дніпропетровської області, щоб навчатися у нас. Бо ми розуміємо, що, наприклад, у порівнянні з Донецькою, з Луганською областю, з Херсонською, у нас освітній процес буде гарантовано проводитися якісно, безпечно. Ми не маємо окупованих територій, тому ми запрошуємо всіх дітей, які з батьками зараз проживають на території Дніпропетровської області, долучатися до нашого освітнього процесу.
Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Про підготовку до нового навчального року ми говорили з очільником управління освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Полторацький. Сьогодні був з нами, і повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
З шістнадцятого по двадцяте травня з території Азовсталі вийшло дві з половиною тисячі українських захисників та захисниць. Подальша доля полонених невідома. Родини намагаються знайти хоч якусь інформацію про них. Теракт в Оленівці став останньою краплею. У Дніпрі рідні, друзі та небайдужі містяни вийшли на акцію, аби висловити підтримку військовополоненим, які знаходяться в російських катівнях.
Останнє повідомлення від сина надійшло Ірині сімнадцятого травня. Відтоді повна тиша і ніякої інформації. Вона чекає на сина і подумки, сподівається тільки на гарні новини.
Я пишу каждый день смс своему сыну, что я его люблю, что я его жду. Каждый день здороваюсь с ним. У меня дома фотографии, я с ним разговариваю, да.
Підтримати захисників Азовсталі зібралось близько двох сотень їхніх рідних та друзів. Христина тут заради брата. Хоче, щоб всі знали, що він і його побратими – герої.
Ми можемо лише здогадуватися, що він потрапив в Оленівку і що наразі він знаходиться там. Офіційної інформації про те, де знаходиться мій брат, ми не маємо і ніхто не має її, того що це дуже секретно, це все під грифом секретно.
Пані Людмила показує фото доньки медика. Вона залишилася в Маріуполі і пішла до азовців. Дома на неї чекає трирічна донечка.
Ту мить, коли вона виходила з Азовсталі. Вона тільки коли крайній раз виходила з Азовсталі, казала: мама, поки ти не побачиш моє фото, що я загибла, нікому не вір.
Стали на захист нашої України.
Я чекаю, я знаю, що вона буде жити.
Захисників Азовсталі було виведено за домовленості з ООН та Червоним Хрестом. Вони мали гарантувати здоров'я та життя наших захисників. Щоб приховати звірства та катування, які проводили слідчі над нашими військовополоненими, росіяни вирішили їх знищити. Нагадаємо, що в ніч на двадцять дев'яте липня на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять в Оленівці пролунав вибух.
Зважаючи на події в Оленівці, в нас немає гарантії, що ми побачимо своїх живих рідних. Ні до цього часу, ні Червоний Хрест, ні ООН досі не дістались місця, де була ця трагедія. Червоний Хрест заявив, що до цього стосунку взагалі не, немає.
Нагадати світовій спільноті про цю проблему прийшла і Олександра. Її чоловік так само в полоні. Вона головна організаторка акції.
Щоб вони були цілі, щоб їх лікували, щоб їх не били. Тобто це наші герої. Ми маємо їх пам'ятати та спостерігати за тим, як вони. Там є поранені, важко поранені герої з Азовсталі, тому їм необхідне лікування, щоб вони нормально харчувались.
Глібу нещодавно виповнилося двадцять два. Він в полоні, і його мама так само тут. А Юлія приїхала на акцію з іншого міста. Її син – боєць Збройних сил України, теж в полоні.
Як почалась війна, він сказав, я должен бути там. Він встав і пішов.
Три роки він відвоював, вернувся додому, побув вісім місяців вдома, і все почалось він двадцять п'ятого числа у шість вечора він вже був в часті і пішов захищати. Буквально вісімнадцять днів він повоював, і його взяли в полон.
В руках учасники акції тримали плакати з гаслами українською та англійською мовами. Підтримати захід прийшли небайдужі дніпряни.
Мій батько у Збройних силах України, і я розумію, що можуть відчувати люди, які зараз чекають своїх родичів з полону. Це дуже важко, тому що я можу кожного дня подзвонити своєму батькові і спитати, як у нього справи, а вони не можуть подзвонити.
Скоріше побачити вдома свого тата чи маму мріють і діти. Вони з нетерпінням чекають, коли можна почути хоча б голос рідної людини. Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Від сьогодні Укртрансбезпека поновила зважування вантажівок. До цього з початком війни співробітники лише перевіряли документи. Тепер виявлятимуть тих, хто порушує норми і їде перевантаженим. На одній з вагових станцій побували і наші журналісти.
Ось так вантажівка заїжджає на автоматичний пункт зважування. Приблизно п'ять хвилин і результати готові.
Перевіряємо транспортний засіб тридцять шість тонн чотириста кілограм. Це нормативно допустимо для даного транспортного засобу.
Цьому водієві за дотримання правил перевезень вантажу інспектори дякують та відпускають їхати далі.
Так далі і грузіться, так далі продовжуєте рух по автомобільним дорогам України.
В області таких автоматизованих стаціонарних габаритно-вагових комплексів три. Перевіряють швидко, тож жодних заторів та незручностей для водіїв немає.
Це дуже добре і правильно, і треба перевіряти, щоб не руйнувати дороги.
З початком війни робота вагових комплексів була призупинена, кажуть представники Укртрансбезпеки. Інспектори лише ловили водіїв, які перевозили вантаж без документів. З поверненням вагового контролю, певні, буде більше порядку на дорогах. Якщо зафіксують перевищення норм, на водія чекає штраф від восьми з половиною до п'ятдесяти однієї тисячі гривень.
В подальшому викликано представника перевізника на певний день до відділу державного нагляду контролю Дніпропетровської області для розгляду справи з подальшим прийняттям рішення та винесенням постанови.
Дніпропетровщина – регіон промисловий, а зараз ще й прифронтовий. Рух транспорту дорогами щільний. Перенавантажені автівки руйнують асфальтне покриття, тож в подальшому негативно впливає на логістику. До всього стан доріг погіршує і спека, тож інспектори закликають водіїв дотримуватись елементарного правила – не перевантажувати. Гарні дороги – це також маленький крок до нашої перемоги. Олена Комишина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На YouTube тепер можна переглядати відео з українськими субтитрами. Щоб активувати цю функцію, необхідно натиснути на іконку із субтитрами в нижньому правому кутку відео, а потім на значок у формі шестерні. Після цього обираємо переклад і знаходимо українську мову. Усі відео одинадцятого каналу відтепер теж матимуть автоматичні субтитри для зручності глядачів із вадами слуху. Долучайтеся до YouTube одинадцятого каналу.
двадцять друга нагорода за дві тисячі двадцять другий рік. Український фільм «Мати апостолів» отримав головну винагороду міжнародного кінофестивалю у Гонконзі. Стрічка присвячена матерям воїнів, які пішли боронити Україну у чотирнадцятому році. Вона стала найкращою серед фільмів із Німеччини, Японії, Китаю, Індії та США. І наостанок про погоду. У вівторок вдень очікується тридцять п'ять градусів вище нуля. Вночі температура знизиться до двадцяти трьох. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.